Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Дніпра, який відбувався тридцятого серпня дві тисячі дванадцятого року. Це був матч кваліфікації, матч плей-офф за вихід до групової стадії Ліги Європи. Матч відповідь, другий матч з двох. Дніпро у себе вдома, у Дніпрі, на Дніпро Арені. Команда приймає Слован, чеську команду. чотири два. Дніпро перемагає. Дубль Алієва, гол Коноплянки, гол Ніколу Калініча принесли дніпрянам перемогу. За Слован забивав Брезнаник та Келіч. Давайте про все ми, друзі, з вами будемо говорити по порядку. двадцять сім тисяч сімдесят шість глядача було в Дніпрі, на стадіоні Дніпро Арена. Дуарте Гомеш, головний арбітр з Португалії, обслуговував даний поєдинок. Дніпро. Хуан де Рамас, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка Дніпрян, Лаштувка у воротах, пара центральних захисників Адібе Мазух, Чеберячка, Стрінч по флангах, Руслан Ротань, капітан команди, Жуліана, опорні півзахисники, Алієв, атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Матеус по флангах та Роман Зозуля у нападі. Це стартова розстановка дніпрян. Слован. Ярослав Шелгавий, головний тренер команди, чотири два три один. Стартова розстановка у Слована, Бічик у воротах, Нізмар Келіч, пара центральних захисників, Лалька, Люлька, Фляйшман по флангах, Яну, капітан команди, Ваха, опорні півзахисники, Босанчич, атакувальний півзахисник, Кушнір, Брезнанік, да, Брезнанік по флангах та Га, Гадащок у нападі. Це стартова розстановка чеської команди Слован. Друзі, давайте про сам матч говорити. Перший матч у Нісі завершився нічиєю два два. Тоді Євген Коноплянка на сорок третій хвилині рахунок відкрив. Потім Матеус подвоїв перевагу, тобто дніпряни перемогли нуль два, але потім команда Слован зробила камбек. Міхал Брезнанік забив та Луках, Лукаш Ваха з пенальті забив. Перший матч завершився в нічию два два. У дніпрян було два м'ячі на виїзді. І, в принципі, дніпрянам достатньо було не програти, там зіграти там нуль нуль, да, навіть нічия один один дніпрян би влаштувала би. Але дніпряни активно розпочали цей поєдинок, заволоділи ініціативою. І в кінці кінців на старті вже матчі, да, на одинадцятій хвилині пенальті вдається заробити українській команді.
Вдається заробити право на пенальті дніпрянам. Дуже важливі пенальті заробила українська команда на старті поєдинку. Ну і відповідно пенальті пробиває Алієв. Друзі, дванадцята хвилина матчу. Дніпряні. Дніпряні пробивають пенальті. Дуже важливий, дуже важливий, справді, дуже важлива хвилина матчу. Олександр Алієв. Удар! Гол! Гол! один нуль. Євген Коноплянка, до речі, пенальті заробив, друзі. Євген Коноплянка пенальті заробив, Алієв його реалізував. один нуль Дніпро. І три два по сумі двох матчів у протистоянні рахунок стає. Дніпряні повели. Дніпряні повели в рахунку. Дніпряні забивають. Після забитого м'яча, в принципі, дніпряні контролювали перебіг подій. Дніпряні контролювали перебіг подій, справді, да? І, в принципі, команда Рамоса дуже здорово діяла, справді. Дуже здорово команда е, головного тренера Дніпро е, Хуан де Рамоса діяла. Контролювала Дніпряни перебіг подій. І перший тайм завершується перемогою дніпрян з рахунком один нуль. Пенальті дало, дало свої результати дніпрянам. А на другий тайм у дніпрян вийде Кравченко, Мандзюк та Нікола Калініч. В Слована вийде Карішик, Рабушиц, Блажек. Вийдуть у чеської команди Слован. Слован Ліберець. Другий тайм, друга сорок п'ята хвилинка. Розпочинається з того, що на п'ятдесят дев'ятій хвилині ще одне пенальті. Назначає суддя, ще один пенальті. Ще один пенальті. Вдається реалізувати Дніпряну. Ну, спочатку заробити пенальті, да? А ось. А пенальті заробили дніпряни, Алієв вдруге підходить до м'яча. Удар, гол, Дніпряні два нуль. Дніпряні забивають. два нуль, і потрібно Словану було забивати два м'яча у відповідь. У першому матчі також дніпряні вигравали в два м'ячі. І Слован тоді команда відігралася. І тут е, в схожому ключі все справді происходить. Дві хвилини проходить, буквально пройшло дві хвилини там. шістдесят перша хвилина матчу. А, до речі, було вилучення ще в е, Слована. Я забув це сказати, але на двадцять п'ятій хвилині матчу чеська команда взагалі там менше залишилась. Незмар отримав червону картку за другу жовту картку. Тобто він отримав другу жовту картку і, відповідно, Слован команда ще в меншості грала. Тобто дніпряні виграють, дніпряні виграють два нуль, плюс грають в більшості.
То взагалі біди нічого не предвіщає. Але чеська команда змогла організувати контратаку через правий фланг. Брізнанік скористався помилкою захисту Дніпра, удар по воротах, і гол, і гол, і один два. І Слован повертає інтригу. Ось так ось чеська команда повернула інтригу. сімдесят друга хвилина матчу. Знову, знову в меншості, але Слован атакує. Е, активна фаза Слована в атаці. Бризнанік віддає точний пас. Келіч опиняється на вигідній позиції. Удар по воротах. два два. Ось вам, друзі, камбек від Слована. два два стає рахунок і по сумі чотири чотири. Неймовірний матч, але дніпряні грають у більшості. Дніпряні грають вдома. Перед цими рідними вболівальниками дніпряні грають вдома. Команда Хуанде Рамоса йде атакувати. сімдесят шоста хвилина матчу. Після щільної боротьби у середині поля Євген Коноплянка отримує передачу з лінії штрафного. Удар Коноплянки. Гол! Гол! три два. Євген Коноплянка забиває супергол на сімдесят шостій хвилині. Дніпряні знову. І знову дніпряні повертають собі перевагу. Дніпряні, Дніпряні забивають гол на сімдесят шостій хвилині. Рахунок стає матчі три два на користь української команди. І дніпряні знову попереду. І знову дніпряні забивають шикарний м'яч від Євгена Коноплянки. Євген, до речі, у першому матчі у Нісі забивав. І тут забив, який же важливий м'яч для Євгена Коноплянки. І дніпряні попереду три два. Стає рахунок. Друзі, після того, як рахунок стає три два, а, в принципі, дніпряні, так, знаєте, так спокійно вже стало доводити вже справу до переможних кінця. Хоча все одно була нервова кінцівка, все-таки будь-який гол Слована означав би те, що вони вже далі проходять. Чому? Тому що правило виїзного м'яча би існувало. Якщо ми, наприклад, би команда розписала нічю три три, тоді би команда би Слована пройшла би далі. А дніпряні виграють три два. Але Слован відділяє лише один гол від е, проходу. Тому дніпрянам важливо було ще забити, щоб заспокоїтись десь трішки. І ось вона, вісімдесят сьома хвилина матчу. Калініч отримує м'яч. Калініч, Ніколо Калініч у штрафному майданчику. Ніколо Калініч, удар! Гол! Ніколо Калініч! вісімдесят сьома хвилина матчу, чотири два. чотири два і шість. шість чотири. Друзі. шість чотири. Загальний рахунок на користь дніпрян. І команда перемагає Слован. Це був важкий матч.
О, ось, дуже важкий матч для дніпрян. Вигравали в два м'ячі, пенальті, два пенальті було, які забив Алієв. Слован грає у меншості, робить камбек. Рахунок два два. І знаєте, десь психологічно це могло десь так Дніпрян надломити. Але ні, команда прям через чотири хвилини знову забила, знову вийшла вперед. Нікола Калініч поставив крапку. Да, звичайно, що червона картка, вона була ключовою. Але, в принципі, дніпряні і до вилучення, я вважаю, переважили суперника. Можливо, десь трішки розслабились. Е, все-таки команда виграє два нуль, плюс грає в більшості. Можливо, десь такий фактор цього та і є. Ну, в будь-якому випадку, в цілому дніпряні, вважаю, по ділу проходять Слован. Дніпряні виглядали цікавіше. Цікавіше, тому я вважаю, що дніпряні по ділу перемагають. А дніпряні вийдуть в групу, де буде П С В, АїК, Наполі. Ось така була, друзі, група. Така, друзі, буде група у дніпрян. І дніпряни виграють цю групу. п'ятнадцять очок буде в дніпрян, Наполі буде другим, дев'ять очок. Взагалі просто шикарне Дніпро. Просто шикарне Дніпро. Дніпряні дуже здорово виглядали тоді в Лізі Європи. А ми поговоримо ще якось про групу, про матч проти П С В, Наполі і АїКа. Пригадали ми, друзі, цей поєдинок, тридцяте серпня дві тисячі дванадцятий рік, кваліфікація Ліги Європи. Матч плей-офф. Дніпряні у себе вдома у Дніпрі на Дніпр-арені. Команда приймає чеську команду Слован. чотири два дніпряні перемагають. Побажаємо, друзі, дніпрянам всього найкращого, Словану добра. А вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.